Приваті замовлення готівки йде через додаток. Зараз будемо дивитися. Так, як це робиться? Заходимо в Приват двадцять чотири, натискаємо сервіси. Далі переходимо в послуги. Далі замовлення готівки. Тут у нас є долари, гривні, долари. тисяча триста десять доларів. Продовжити. Замовлення можливо лише на суму кратну сто. Ну, замовлюємо більше. тисяча чотириста. Так. Дата отримання коштів. Так, дійсно, вже завтра можна буде це зробити, але у мене завтра не вийде, в понеділок. Далі обираємо Київська область, Київ і відділення. Набираєте адрес і вам підтягує відділення. Підтвердження. Заявку додано, да, дійсно зручно. Все, в понеділок забираємо гроші.